На кухні стояв напружений запах ранкової кави, що давно охолола, і неспокійної тиші. Наталя сиділа за столом, міцно стискаючи чашку. За вікном мляво падали перші сніжинки, але їхній вид не приносив радості, як раніше. Перед нею сидів Петро Кирилович, її чоловік, спираючись ліктями на стіл і нервово перебираючи пальцями край серветки. «Наталю, я не хочу більше брехати», – почав він із глибоким видихом. Її серце похололо. «У нас із Каріною буде дитина». Голос Петра прозвучав ніби віддалено. Наталя підняла на нього погляд, намагаючись знайти в його обличчі хоч тінь жалю, але там був лише нервовий блиск очей і затаєне очікування її реакції. «Що ж, вітаю. І що далі?» Голос Наталії був холодним і рівним, як лезо ножа. Петро підвів очі, здивований її спокоєм. «Ми розлучаємося, це краще для всіх. Карина вагітна від мене, я хочу бути з нею». Його слова вдарили як обухом, але вона залишалася зовні незворушною. Її рука злегка здригнулася, коли вона поставила чашку на стіл. «Що ж, рішення твоє, але не варто чекати, що я все прийму без слів. Наталю, не треба це ускладнювати. Машину і квартиру я забираю. У тебе є твоя старенька квартира, з орендарями розберешся. Ти самостійна, тобі буде легше». Вона мовчала, дивлячись у вікно. Сніг уже покрив дах сусіднього будинку. Звісно, це було боляче, але найбільше ображало те, з якою легкістю Петро викидав їхні роки спільного життя, їхні спогади, мрії. «Як Сашко відреагує?» – тихо запитала вона. «Він дорослий, зрозуміє», – відповів Петро. Наталя ледь не засміялася. Їй було важко повірити, що син, якого вона виростила, займе сторону батька, але водночас вона розуміла – чоловіча солідарність часто бере верх. «Добре, роби, що хочеш». Її голос був спокійним, але очі палали болем. «Але запам'ятай, я не збираюся здаватися». Через кілька тижнів Наталя вже стояла в своїй старенькій квартирі. Орендарі з'їхали, залишивши після себе безлад, але це її не засмутило. Вона згорнула рукави і почала генеральне прибирання. «Це тепер мій дім, і я зроблю його таким, яким хочу», – подумала вона, витираючи пил із полиць. Вона замовила нові меблі, обрала сучасний дизайн і вирішила повністю оновити інтер'єр. Ремонт став для неї не лише способом змінити обстановку, а й своєрідною терапією. У той час, коли Петро облаштовував нове життя з Каріною, Наталя знаходила спокій у простих речах: ранішній каві на балконі, прогулянках парком, читанні книг, на які раніше ніколи не вистачало часу. Сашко, її син, час від часу заходив, але їхні розмови стали прохолодними.
Мамо, ти ж розумієш, що тато теж має право на щастя, якось сказав він, потягуючи чай із чашки. Наталя тільки посміхнулася у відповідь. Синку, я не засуджую вашого батька, просто вважаю, що щастя має бути чесним. Сашко знизав плечима, не розуміючи її. Його слова лише підтвердили те, що Петро намагався переконати їхнього сина в правильності своїх дій. Минули місяці. Наталя почала повертатися до життя. Вона записалася на фітнес, вперше за багато років змінила зачіску, почала займатися танцями. Її подруги дивувалися змінам. «Наталю, ти просто розквітла, що з тобою?» – запитувала Варвара, її найкраща подруга. «Я просто вирішила більше не витрачати часу на людей, які не цінують мене», – відповіла Наталя. З кожним днем вона відчувала себе сильнішою. Робота приносила їй задоволення, друзі підтримували, а час лікував рани. Колишній чоловік іноді намагався показати, що його життя ідеальне. Він приходив до Сашка, розповідав про нову дитину, про те, як він щасливий із Каріною. Але Наталя тільки кивала, не даючи йому можливості побачити її біль. Вона навчилася жити для себе, не оглядаючись на минуле. Минуло кілька місяців відтоді, як Наталя змогла вибудувати свій новий, стабільний світ. Вона встигла повернути собі те, що втратила за довгі роки – впевненість у собі, незалежність і, головне, спокій. Однак, як це часто буває, життя підготувало несподіваний поворот. Одного холодного осіннього вечора, коли вологий вітер гнав жовте листя вулицями міста, Наталя вирушила на зустріч із давньою подругою Варварою. Вони обрали невелике кафе з теплим освітленням і ароматом кориці, що наповнював увесь простір. Варвара, як завжди, принесла із собою новини, але цього разу вони стосувалися несторонніх людей. «Знаєш, хто повернувся до нашого району?» – сказала вона, підливаючи молоко до своєї кави. «Хто?» – не дуже зацікавлено спитала Наталя, більше захоплена видом легких тіней від свічок на стіні. «Петро». Ці два склади, вимовлені звичним голосом Варвари, розітнули простір, мов постріл. Наталя на мить завмерла. Він продав свій будинок у передмісті, здається, його нова дружина втомилася від життя далеко від міста, додала Варвара, уважно спостерігаючи за реакцією подруги. Наталя повільно вдихнула, наче намагалася втримати свої емоції під контролем. Вона не хотіла, аби цей факт зруйнував її спокій. «Ну й нехай», – сказала вона, змушуючи себе зберігати байдужість у голосі.
Він запитував про тебе, Наталю, тихо додала Варвара. Сказав, що бачив тебе в місті і що ти дуже змінилася. Ці слова боляче вдарили по її душі. Спогади про зраду, про ті довгі ночі, коли вона намагалася знайти сенс у своїх почуттях, знову спливли на поверхню. Мені це байдуже, сказала вона різко. Я не дозволю йому знову увійти в моє життя. Попри слова, що вона виголосила, Наталя відчувала, як у ній починає рости неспокій. Здається, що тіні минулого знову ожили, переслідуючи її навіть у найзатишніших куточках її нового світу. Наступного тижня вона зустріла Петра на одній із тих міських вулиць, які зазвичай здавалися їй найбезпечнішими. Він стояв біля книжкового магазину, тримаючи в руках пакунок із паперовими обкладинками. Наталя не змогла уникнути його погляду, їхні очі зустрілися. «Привіт, Наталю», – сказав він, його голос був тихим, але впевненим. «Привіт», – відповіла вона, намагаючись виглядати стримано. Петро виглядав інакше. Тепер він не мав тієї самовпевненості, яка завжди дратувала її. У його очах було щось нове, можливо, каяття чи навіть сум. «Ти виглядаєш чудово», – сказав він, але його слова не мали того старого відтінку фальші. «Дякую», – коротко відповіла вона. Вона не хотіла говорити більше, але Петро, здається, не збирався так легко відступати. «Наталю, я знаю, що між нами все закінчено, але я хотів би випити з тобою кави, просто поговорити». «Говорити нам немає про що, Петре, усе вже сказано», – твердо відповіла вона і пішла геть. Але його слова залишилися в її голові. Чому він захотів відновити контакт і чи справді це лише розмова? За кілька днів після тієї зустрічі Наталя отримала листа. Він був написаний від руки, на простому аркуші паперу. Вона впізнала почерк одразу. «Наталю, я знаю, що, можливо, не маю права звертатися до тебе, але я мушу це зробити. Я зробив багато помилок, і найбільша з них – те, як я обійшовся з тобою. Я не чекаю, що ти пробачиш мене, але мені потрібно було сказати тобі це. Мені потрібно було визнати, що ти була найкращим, що траплялося в моєму житті. Я бачу, що ти змінилася, ти стала сильною, незалежною. І це лише підтверджує, якою неймовірною людиною ти завжди була. Якщо ти колись захочеш поговорити, я буду чекати. Петро. Наталя довго сиділа з цим листом у руках, її думки вирували, як буря. Чи був це просто прояв слабкості з його боку, чи, можливо, він справді змінився? Наступні дні вона провела у роздумах. Її подруга Варвара, дізнавшись про лист, сказала: «Наталю, ти не повинна вірити йому. Він зруйнував твоє життя, а тепер хоче щось виправити. Це смішно».
Можливо, ти права, відповіла вона, але глибоко всередині щось підштовхувало її до іншого рішення. Наталя вирішила не відповідати на листа. Вона знала, що будь-яка реакція могла відкрити двері, які вона так довго намагалася зачинити. Але доля, здається, мала інші плани. Через кілька днів Петро знову з'явився в її житті. Цього разу він прийшов до її будинку. «Що ти тут робиш?» – запитала вона, відчуваючи, як її голос тремтить від змішаних почуттів. «Я хотів лише побачити тебе», – сказав він. «Це останній раз, обіцяю». Його очі були сповнені болю. Він виглядав, наче чоловік, який щойно втратив усе. «Ти вже бачив мене», – відповіла вона холодно. «Тепер іди». Але Петро не зрушив з місця. «Наталю, дай мені хоча б одну хвилину». Вона подивилася на нього. Її серце кричало, що він не заслуговує на другий шанс, але щось у його голосі змусило її сказати. «Добре, одна хвилина». Наталя спостерігала за Петром, який стояв на її порозі, виглядаючи чужим у цьому просторі, який вона старанно вибудовувала без нього. Його поява була подібна до тріщини в склі, спочатку ледь помітна, але з кожною секундою розросталася, загрожуючи зруйнувати все, що вона створила. «Ти маєш одну хвилину», – сказала вона холодно, зберігаючи спокій, який коштував їй чималих зусиль. «Я не хочу зруйнувати твій спокій», – почав Петро. Його голос був сповнений напруги. «Але мені потрібно було побачити тебе. Я мушу це сказати, щоб більше не тягнути тягар мовчання». Наталя схрестила руки на грудях, намагаючись захиститися від його слів. «Ти вже мав шанс щось сказати. Це було тоді, коли я благала тебе пояснити, що відбувається. Тепер усе це не має значення». Петро кивнув, наче розумів, що її гнів – це не просто слова, а накопичений біль, який вона тримала всередині роками. «Я не намагаюся виправдати себе», – сказав він, дивлячись на неї. «Я знаю, що вчинив неправильно, але я змінився, Наталю». «Люди не змінюються», – відрізала вона. Його очі на мить потьмяніли, але він не відступив. «Можливо, ти маєш рацію, але я не можу просто вдавати, що тебе не існує. Ти важлива для мене». Ці слова вдарили її, але вона змусила себе зберігати холодність. Це вже нічого не змінює, Петре. Ти зробив свій вибір, і я зробила свій. Вона чекала, що він піде, але замість цього Петро зробив крок уперед, і це змусило її серце стиснутися. Я знаю, що більше ніколи не зможу стати частиною твого життя, але дозволь мені хоча б вибачитися. Вибачення – це слово завжди здавалося їй таким простим, але зараз воно важило більше, ніж вона могла собі уявити. Вона хотіла сказати, що вже пізно, що вибачення нічого не змінить, але її серце вагалося.
Добре, сказала вона після довгої паузи. Я вислухаю тебе, але не тут. Вони домовилися зустрітися наступного дня в парку біля річки. Наталя не знала, чому погодилася. Її розум твердив, що це помилка, але щось глибоко всередині підштовхувало її до цього кроку. Наступного ранку, стоячи біля старого дуба, де вони колись проводили час разом, Наталя відчула, як минуле захоплює її. Вона намагалася не думати про те, як Петро колись тримав її за руку саме тут, обіцяючи, що ніколи не завдасть їй болю. Коли він підійшов, вона помітила, що він виглядає втомленим, наче йому довелося подолати довгий шлях, щоб дійти до цього моменту. «Дякую, що прийшла», – сказав він, зупиняючись на крок від неї. «Ти хотів вибачитися, тож говори», – відповіла вона, намагаючись зберегти нейтральний тон. Петро глибоко вдихнув. «Я знаю, що завдав тобі неймовірного болю, і я не шукаю прощення. Я лише хочу, щоб ти знала, що я шкодую щодня, щогодини». Він зробив паузу, наче збирався з думками. «Коли я залишив тебе, я думав, що знайду щось краще. Але замість цього я втратив усе. Я втратив тебе, людину, яка завжди вірила в мене». Його слова прозвучали щиро, але Наталя знала, як легко можна піддатися красивим промовам. «Чому ти вирішив сказати це саме зараз?» – запитала вона. «Тому що я більше не можу жити з цією провиною. Я хочу, щоб ти знала, що все, що сталося, було моєю помилкою, а не твоєю. Ти ніколи не була винною в тому, що сталося». Ці слова змусили її задуматися. Чи справді він змінився? Чи це лише спроба полегшити його власний біль? «Я не знаю, чи можу тобі вірити», – сказала вона нарешті. «Ти був для мене всім, а потім зруйнував усе». «Я розумію», – відповів Петро. «І я не прошу тебе довіряти мені. Я лише хотів, щоб ти знала, що я жалкую». Наталя дивилася на нього, намагаючись зрозуміти, чи справжні його слова. Її серце і розум боролися між собою. «Якщо ти дійсно шкодуєш, тоді залиш мене в спокої», – сказала вона. Петро кивнув, його очі наповнилися сумом. «Як ти скажеш», – відповів він. «Але якщо колись ти захочеш поговорити, я буду тут». Він пішов, залишивши її саму серед тиші парку. Наступні дні Наталя провела в роздумах. Зустріч із Петром знову відкрила старі рани, але водночас вона відчула, що ця розмова була потрібна їй. Її життя поступово поверталося до звичного ритму, але вона не могла повністю ігнорувати те, що сталося. Його слова, його вибачення – усе це змусило її переглянути своє ставлення до минулого. Одного вечора, сидячи біля вікна зі склянкою чаю, вона згадала, як Петро сказав, що втратив усе. Чи означало це, що його нове життя також не склалося?
Ні, це вже не моя справа, сказала вона вголос, намагаючись переконати себе. Але її серце, попри всі переконання, залишалося неспокійним. Удома Наталя довго сиділа з конвертом у руках, намагаючись вирішити, чи варто його відкривати. Її думки розривалися між страхом знову впустити його у своє життя і цікавістю, що ж він хотів сказати. Зрештою, перемогла цікавість. Лист був написаний акуратним, трохи нерівним почерком, неначе його рука тремтіла, коли він писав: «Наталю, я знаю, що моя поява принесла тобі лише біль і плутанину, але є щось, про що я мусив розповісти і чого не зміг сказати того дня. Усе, що сталося між нами, і те, як я зник, було частиною більшої історії, ніж ти можеш собі уявити. Я розумію, що це звучить як виправдання, але правда така, що тоді я не міг розповісти тобі всього. Тепер я знаю, що залишатися мовчазним – це помилка, яку я більше не можу дозволити собі повторити. Якщо ти готова вислухати мене, я буду чекати в тому самому місці, де ми зустрічалися востаннє, у неділю о другій годині дня. Якщо ні, я зрозумію. Але прошу тебе, не спалюй цей міст назавжди». Наталя прочитала лист кілька разів. Її гнів і біль поступово змішалися з іншим почуттям, цікавістю, змішаною з тривогою. Що саме Петро приховував від неї? І чому він вирішив розповісти це лише зараз? У неділю Наталя, майже всупереч своїй волі, прийшла до парку. Вона сказала собі, що це буде останній раз, коли вона дасть йому шанс щось пояснити. Коли вона підійшла до старого дуба, Петро вже чекав на неї. Він виглядав інакше, ніж під час їхньої попередньої зустрічі, більш схвильованим, але водночас рішучим. «Дякую, що прийшла», – почав він, коли вона підійшла ближче. «Не дякуй», – відповіла Наталя холодно. «Я тут лише для того, щоб почути правду. Якщо вона виявиться черговим виправданням, це буде наша остання розмова». Петро кивнув, його погляд затримався на її обличчі, неначе він намагався запам'ятати кожну деталь. «Я розумію, і я розповім тобі все». Петро розпочав свою історію з моменту, коли вони востаннє бачилися кілька років тому. Він розповів, як опинився у складній ситуації, що змусила його прийняти жахливі рішення. «Я знаю, що це не виправдання, але тоді я потрапив у пастку», – сказав він. «Усе почалося з того, що я заборгував велику суму грошей одній людині, яку краще було б не злити. Я намагався знайти вихід, але кожен мій крок тільки погіршував ситуацію». Він замовк, неначе збирався з думками, а потім продовжив.
У той час я не хотів залучати тебе в це, тому що боявся, що тебе також можуть втягнути, але замість того, щоб бути чесним із тобою, я просто зник. Наталя дивилася на нього, відчуваючи, як її гнів поступово розчиняється в іншому почутті, сумі за тим, що могло бути. Ти не подумав, що я могла тобі допомогти? Запитала вона. Я був надто гордим і надто дурним, щоб це зрозуміти, відповів Петро. Він розповів, як довгий час жив у страху, працюючи на тих, кому заборгував, щоб погасити свій борг. Він втратив усе – дім, друзів, а головне – довіру до себе. Але чому ти вирішив повернутися зараз? Запитала Наталя. Петро зітхнув. Бо я нарешті звільнився, і я хочу спробувати виправити те, що зруйнував. Наталя довго мовчала. Його історія була несподіваною, але в той же час вона змусила її побачити Петра в іншому світлі. Я не знаю, чи можу тобі пробачити, сказала вона нарешті. Але, можливо, ти правий. Ми обидва маємо спробувати рухатися далі. Петро кивнув, і в його очах промайнуло щось схоже на вдячність. Я не очікую нічого, крім можливості спробувати виправити те, що можливо, відповів він. Ця зустріч залишила в Наталі глибокий слід. Вона не знала, чи зможе повністю пробачити його, але вона також не могла більше ігнорувати той факт, що Петро змінився. Від дня їхньої розмови у парку минуло кілька тижнів. Для Наталі час потік інакше, неспокійно, розпорошено. Петро почав з'являтися в її житті поступово, обережно, як людина, що боїться зробити зайвий крок. Він пропонував допомогу у дрібницях, приносив книги, про які вони колись говорили, запрошував на каву, залишав короткі записки, що викликали в неї усмішку. Але щоразу, коли вона бачила його, Наталя боролася зі змішаними почуттями. Вона відчувала вдячність за його зусилля, але водночас її серце стискалося від сумнівів. Минуле все ще стояло між ними. Одного разу Петро запропонував провести разом день за містом, далеко від звичного шуму. Він пояснив, що хоче показати їй місце, яке стало його прихистком у найважчі моменти. «Це там, де я навчився починати спочатку», – сказав він, дивлячись на неї з надією в очах. Наталя вагалася, але зрештою погодилася. Вони поїхали на маленький хутір, розташований неподалік від лісу. Петро розповів, як допомагав місцевим жителям, виконуючи найпростішу роботу, щоб заробити на життя. Він показав їй стару хату, де жив, та лісову галявину, яка стала його місцем роздумів і молитви.
Тут я зрозумів, що життя має сенс, лише якщо ти маєш заради кого жити, сказав він. І саме тоді я зрозумів, що втратив найцінніше. Наталя слухала його, але всередині не могла позбутися відчуття, що їхня історія ще не завершена. Коли вони поверталися додому, на Наталю чекала несподіванка. У її квартирі був безлад, а двері відчинені. Вона одразу зрозуміла, що це не випадковість. Поліція, яку викликали на місце, підтвердила її побоювання. Це було сплановане пограбування. Петро, який залишився з нею, мовчки спостерігав, як слідчі оглядають квартиру. У його очах промайнув вираз, який Наталя не могла розтлумачити. Пізніше, коли вони залишилися самі, Петро сказав: «Наталю, це не просто злочин. Я впевнений, що це пов'язано зі мною». Його слова здивували її, але водночас вона зрозуміла, що чекала на щось подібне. «З тобою?» – перепитала вона. Петро кивнув. «Ті люди, яким я був винен гроші, не завжди дотримуються угод. Можливо, вони дізналися, що я повернувся сюди». Ця новина стала для Наталі останньою краплею. Вона відчула, як гнів і страх охоплюють її. «Ти обіцяв, що це позаду», – сказала вона, ледь стримуючи сльози. «І я вірив у це», – відповів Петро. Але, очевидно, помилився. Ця подія стала поворотним моментом. Наталя опинилася перед вибором – знову впустити в своє життя хаос чи відмовитися від Петра остаточно. Вони провели ніч у напружених розмовах. Петро запропонував їй залишити місто, доки він не розв'яже цю ситуацію. Але Наталя відмовилася. «Я більше не хочу жити в страху», – сказала вона. «Якщо ти хочеш бути частиною мого життя, тобі доведеться знайти спосіб зробити його безпечним». Ці слова стали для Петра викликом. Наступні дні він провів, з'ясовуючи, хто стоїть за пограбуванням і чи є загроза для Наталі. Тиждень по тому Петро повернувся з новиною. Він зумів домовитися з людьми, які все ще мали до нього претензії. Він запевнив Наталю, що це справді остання їхня зустріч із його минулим. «Я зробив це заради тебе», – сказав він, – «бо більше не хочу, щоб моє минуле визначало твоє майбутнє». Ця подія стала початком нової глави в їхніх стосунках. Наталя дала йому ще один шанс, але цього разу вона вирішила не поспішати. Їхні стосунки стали більш обережними, але водночас глибшими. Минуло кілька місяців. Наталя і Петро переїхали в нове місто, де почали все з чистого аркуша. Вона продовжувала працювати психологом, а він заснував невеликий бізнес, допомагаючи людям, які потрапили у складні ситуації, схожі на його власну. Одного вечора, сидячи на терасі їхнього нового дому, Наталя сказала: Знаєш, я досі боюся, але я також розумію, що життя варте ризику, якщо ти поруч із правильною людиною. Петро взяв її за руку і відповів: І я зроблю все, щоб ти більше ніколи не мала приводу боятися. Ця історія завершилася новим початком, який не обіцяв легкого шляху, але був наповнений вірою, що вони разом зможуть подолати будь-які труднощі. Що ви скажете з приводу цього? Чи засуджуєте ви вибір Наталі та дії Петра? Мені дуже важливий ваш зворотний зв'язок, ваші лайки та коментарі. Дуже дякую вам.